Це десерт тірамісу, і з ним реально худнуть.
Mm.
Без цукру, без зривів та без самообману. Він же просто ідеальний. Три варіанти, і один з них можна навіть на сушці.
Привіт!
Дивись до кінця і дізнаєшся мій особистий рейтинг та рекомендації.
Ну, це бомба.
Катерина Оніщенко.
Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M два O. На екрані ви бачите промокоди, можете ними користуватися, вони будуть знижкою для того, щоб ви могли придбати все, що вашій душі заманеться на цих сайтах і цих брендів. Також я є співведучою подкасту про фітнес Gym-Kast, де ми разом з Сергієм запрошуємо різних експертів та говоримо на всілякі теми, пов'язані фітнесу, харчування та здорового способу життя. В описі до цього відео ви знайдете посилання на наш подкаст. Ми вже зняли більше чотирнадцяти епізодів. Я впевнена, щось із того вас точно зацікавить. А я <laughs> сижу зараз вдома. Як ви розумієте, дуже холодно. В мене термуха тут під низом, шапка. І мій новий улюблений аксесуар. Аліекспрес. Дякую. Боже, вона дуже тепла. Насправді, я цю грілку замовила ще кілька років тому. Але я її загубила в квартирі. <laughs> Просто я не могла її знайти. Нещодавно я її знайшла. Пройшли вже всі максимальні холоди, а я тільки про неї згадала. Ну, що ж тут поробиш. Але вона дуже приємна, і коли ти її так от прикладаєш до себе, і вона ще така м'ягусінька, то вже й не так холодно. Цим відео я хочу вас трішечки побалувати, адже ми разом з вами прямо тут і зараз будемо готувати три ППшних десерти. Головне, що це експеримент, це те, що зараз є максимально вірусним в Інстаграмі та в Тікток. Кожен другий, принаймні в моїй стрічці, вже приготував цей десерт. Звісно же, я також вирішила це приготувати і поділитися з вами. До речі, два з них я вже готувала ще до зйомки, і я сто відсотків впевнена в тому, що вони варті ваших зусиль. А там зусиль реально треба мінімально. Давайте разом придумаємо назву цьому десерту, тому що, якщо чесно, мені його переслала подруга в Тіктоці. Я уявлення не маю, як він називається, тому <laughs> пишіть в коментарях, як би ви це назвали. Що нам для цього буде необхідно? Молочко сто мілілітрів, зараз ми відміряємо, один бананчик і какао. В рецепті вказано, що треба додати дві столові ложки какао. Я спеціально хочу це зважити, щоб ви в грамах ще розуміли, скільки це Має бути в грамах какао. Отже, дві столові ложки – це, ну да, майже сорок грам какао. Какао я використовую натуральний, без доданого цукру. Можете ось тут заскрінити, подивитись Б Ж В. Просто глаз алмаз, реально. Молочко я також використовую рослинне. Ви, ви можете обирати молоко собі за смаком, яке любите, яке бажаєте. Але пам'ятайте, що від того, яке у вас молоко, буде залежить, яке врешті ви, яка врешті вийде калорійність е, приготовленого десерту. Нам треба буде взяти і все це перемішати. Наступним кроком нам треба довести цю суміш до кипіння. До речі, якщо ви переживаєте, що він буде <clears throat> не досить солодкий, недостатньо солодкий, ви завжди можете додати підсолоджувач. Особисто мені смакує навіть сама солодкість, яку додає банан, бо в банані ж також є цукор, для мене банан – це взагалі дуже солодкий фрукт. Тому особисто мені мої рецептори сприймають банан як <laughs> природній цукрозамінник. Я використовую ось подібний підсолоджувач від GymBeam. Буквально, ось бачите, в мене вже дуже мало. У них є ще інші смаки. Можете подивитись. І, звісно ж, якщо що, ви завжди можете скористатись моїм промокодом і замовити собі. Це, в принципі, вже готовий десерт. Наступним нашим кроком буде його залишити в холодильнику, а далі зверху ви можете його прикрасити. Фрукти, ягоди, горішки, все, що вам особисто смакує, може навіть тертий чорний шоколад. Я думаю, що все сюди підійде, але, звісно ж, що врешті станеться з цим десертом після того, як він охолодиться в холодильнику, я вам покажу трішечки пізніше. А поки перейдемо до наступного десерту. Яготинське, напишіть мені в директ. Я знову ж таки буду використовувати підсолоджувач. Уе, дивіться, яка текстура. Підсолоджую.
Без додавання другого інгредієнту це вже скарб, я вам так скажу. Ну і далі печиво. Очак, очак. Ну, як на мене, як на мене, це якась дурістика, якщо чесно. <laughs> Але японці називають це чизкейком. Ну, давайте же залишимо його на якийсь час в холодильнику, бо я так розумію, це печиво має трішечки увібрати в себе йогурт. І е, потім е, обов'язково спробуємо. Ну, а тепер час третього десерту. Отже, для нашого максимально протеїнового тірамісу нам знадобиться, власне, шістдесят грам протеїну, це два скупи. Нам знадобиться кава, вже охолоджена, печиво традиційно, яке йде в цьому десерті. Я, до речі, пробувала зробити цей десерт більш пепешний <laughs> за рахунок заміни печива на хлібці. Одразу не повторюйте моїх помилок. <laughs> Краще робіть з звичайним печивом. Йогурт грецький, трішечки молока, можливо, додам, можливо, ні, будемо дивитись по консистенції, і сорок грамів натурального какао. Що ж, давайте для початку змішаємо. Це буде наш крем а, з протеїну, какао та йогурту. Отже, готуємо наш крем. Поки крем охолоджується в холодильнику, показую, що ми робимо далі. Беремо наше печиво, макаємо його в ванночку з кави, але дуже швидко, щоб вона не встигла там розмокнутись. Викладаємо в ємкість. Тепер на нього можемо викладати, власне, наш крем, який в холодильнику весь цей час. Тірамісу готовий.
Я вас дуже прошу, натисніть вподобайку, підпишіться на канал, перевірте свою підписку, поширте це відео, натисніть на дзвіночок і поширте це відео тим, ким, можливо, це буде цікаво.
Так, ну що, давайте нарешті дивитися, що же вийшло у нас з десертами. Почнемо з першого десерту, який ми робили. Оп, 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 оп. Боже, яка краса! Я дуже перепрошую за звук, але техніка не витримує наших умов, реалій, в яких ми живемо, все розрядилося. Тому далі будемо писати без мікрофона. Але ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, він же ідеальний. Він же просто ідеальний. This is a masterpiece. Просто. А ну напишіть в коментарях, скільки зірок Мішлен ви б дали цьому десерту. Очак, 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 очак. Я справжній митець. Я роблю це ось так, щоб <laughs> навколо теж було красиво. Це моя подача. М? Де ви таке ще побачите, скажіть? Де? От я не знаю. Тільки на каналі Онікейт. Другий наш японський чизкейк. Досить навіть непогано виглядає, подивіться. Давайте пробувати. Десерт із трьох інгредієнтів, назву якого ви маєте запропонувати мені в коментарях. Ось нагадую, так він виглядає. Мм. Мм. Подивіться, який він ніжний. Ну, поки що, оскільки цей ми пробуємо перший, то цей буде на першому місці. Я його раніше не пробувала. На відосах там треба ось так проводити ложкою. О, вау! Ну майже, майже як на відео. Ммм, ммм, смачно. Ось бачите, це печиво розм'якло. І його отак от ложечкою оп. Ммм, дуже смачний. Цей по калорійності менший за цей. Тому поки що це друге місце, це перше місце. І наш флагманський продукт. Тірамісу. Отак, отак. Вау. Це якесь фудпорно. Мм. Мм. Друзі, це номер один. Це номер один. Мм. Блін.
Ну, а це бомба. Ще з горішками зверху. Я ж забула, я забула показати вам чай. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала чай, дехто з вас навіть цікавився рецептом. Подивіться, чай трішки вдосконалився. Такий чоловічок буде зараз падати мені в чай. Багато вітаміну С, антиоксидантів і корисних речовин, які допомагають і вашому травленню, зміцненню імунітету. Коротше, тут у нас гранат, імбир, лимон, обліпиха. Привіт!
Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, свої думки з приводу всіх цих десертів. І, а, як завжди, якщо я змогла таке все приготувати, то зможете і ви. Тримаємося, друзі. Скоро зима закінчиться.
Mm. Mm. Someone please make me stop. <laughs>